Усім привітики! В попередньому відео я знімала, як я просила вас поставити пару лайків і <laughs> коментарі написати. Ну, ви бачили, що я типу там плакала. То я трошки перетворялась, ну знаєте, я настільки вжилась в роль, що в мене реально тоді сльози пішли. Мене просто. Я реально плакати хотіла. Ну просто мені ж важливі ваші лайки. Ну хоча б чуть-чуть. Давайте я розкажу вам всі подробниці своїх відео, на що я знімаю. Наприклад, перше, здається, перше, чи яке в мене там відео було про лімонадик. А, да, точно, перше відео в мене було, як я робила лімонад. Тоді, ну, я просто хотіла поділитися з вами секретом, типу, як зробити лімонад. Понятно, типу, в інтернеті знайшла і чуть-чуть його там добавила. Ну, я типу вам скажу, можна ягодки добавити. Так, друге, я вам показувала, як зробити фрукти в шоколаді. Це теж, типу, хотіла ну, показати вам. Ну, в принципі, легко шоколад розплавлюєш, замокляєш фрукти і в морозилку. Це, думаю, кожен би здогадався. А потім я, типу, зняла те, що зараз тренд. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на. Да, звісно, смішно. Ну, просто захотілося. Я, якщо чесно, хочу ще пару відео зняти. Знаєте, типу, блогери, вони повторюють відео іноді. От як, наприклад, Мар'яна Логіль, я на неї. Ну, типу таке. Так, потім я вам ще знімала розпаковочку дві частини. Розпаковочка з екватора. Це, типу, знаєте, якщо ви живете в Україні, в Рівному, тут аж можете, якщо ви були на екваторі, з'їздите ще раз, того що я, типу, підготувалася там до школи, типу, в Юкі, в Вінні-Пух і в Сінсей. А ще в резерви. Ну, потім я вам не показала тоді. Ну, і потім я вам зняла то відео. Ну, я просила вас поставити лайки, того що я ж вам ще скажу, що для мене це важливо. Я хочу, щоб. Я розумію, що батьки мене і так люблять. Вони кажуть, що я талановита. У мене талант і малювання, і фортепіано, і танці, і, ну, і плавання, і все. Стільки в мене, кстати, гуртків. Но мені для себе, я для себе якась дивна. Ну, мені треба хоча б чуть-чуть лайків. А я прочитаю ваші коментарі і полайкаю. Байбусики.